Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І сьогодні гроші, гроші, гроші мої хороші. Рахуємо кошти. Е, прийшов мені запит. А скільки можна ставити уроків на день, якщо працювати без вихідних? Ой, зовсім забула. тридцять п'ята серія серіалу «Життя репетиторки», десяте лютого, понеділочок. І сьогодні рахуємо кошти. Сьогодні говоримо про сто тисяч гривень. Отже, а скільки занять можна ставити, якщо працювати без вихідних? Я підозрюю, якщо людина вирішила ставити багато занять і нехтувати вихідними, то вона хоче заробити кошти і подивитися, який максимум у цій професії ви можете заробити. Е, ну, максимуму немає меж, але якщо йти традиційним шляхом, то дивіться, як рахують е, зазвичай люди. Вони кажуть так, ага, ось у нас ринок. Ринкові ціни у нас десь від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень за заняття. Звісно, може бути різна межа, залежно від регіону, залежно від досвіду, від кваліфікації. Є ті, що проводять уроки за тисячу гривень заняття, і у них є клієнтська база. Є ті, які проводять уроки за нуль гривень у Тіктоці, якщо це студенти, їм треба напрацювати аудиторію, і у них ще немає досвіду. І їм треба знайти цих своїх перших учнів, і вони таким чином ще й тренуються проводити уроки, бо треба напрацювати досвід. Але візьмемо триста п'ятдесят гривень. Ці триста п'ятдесят гривень, як ми думаємо, ми зараз помножимо на вісім, ну, здебільшого ж вісім робочих годин у нас на день. Це у нас буде дві тисячі вісімсот. Потім ми це помножимо на п'ять, тому що п'ять робочих днів, це буде чотирнадцять тисяч на тиждень. Помножимо на чотири, це у нас буде місяць, і це у нас буде п'ятдесят шість тисяч на місяць. Потім давайте додамо іще з вами десь по п'ять тисяч, що ми працюємо в вихідні без відпочинку. І це буде ще чотири на п'ять – двадцять тисяч, це буде вже сімдесят шість. Ну і візьмемо ще те, що у нас не двадцять вісім днів, а тридцять, ну і нехай це буде вісімдесят тисяч. вісімдесят тисяч на місяць. І от дуже часто, особливо коли я озвучую ціну за індивідуальні заняття свою, отак от люди з калькулятором рахують і кажуть, що я трильйонер, і мене треба розкалькулювати, і взагалі я маю працювати по п'ятдесят гривень за заняття. Дивіться, дивіться, ми підрахували, скільки мінімальна зарплатня у вас, скільки вчитель заробляє, а ви оце от-от, ого-го! Е, і е, тому е, виникають претензії. Як думають такі люди? Вони думають так, репетиторка сіла, так, що там у нас? З восьмої до дев'ятої у нас Перше заняття з дев'ятої нуль п'ять до десятої нуль п'ять, друге з десятої десять до одинадцятої десять, третє з одинадцятої п'ятнадцять до дванадцятої п'ятнадцять, четверте з дванадцятої двадцять до тринадцятої двадцять, п'яте. Ми робимо перерви по п'ять хвилин, тому що ну, треба все-таки чайку попити або до вбиральні сходити. Хоча інколи мені не пишуть ці проміжки, а кажуть, що під час уроку вчитель ходить, він нічого не робить. Потім у нас сорок хвилин перерва на обід, бо ми вже п'ять годин відпрацювали. І далі у нас чотирнадцята, п'ятнадцята, п'ятнадцята нуль п'ять, шістнадцята нуль п'ять, шістнадцята десять, сімнадцята десять, сімнадцята п'ятнадцять, вісімнадцята п'ятнадцять. Дивіться, з восьмої до шостої п'ятнадцять у нас уже дев'ять уроків, це ми на сто тисяч йдемо. Точно йдемо на сто тисяч, ми ще вихідні попрацюємо, але так не вийде. Чому? Є три причини. Причина перша. Графік. Більшість учнів навчається у другу зміну, ой, у першу зміну, зі мною в другу, а в школі в першу. Тому вони приходять, якщо це початкова школа, орієнтовно десь о другій годині додому, плюс тридцять хвилин поїсти, тобто розпочинати заняття вони можуть десь із чотирнадцятої тридцять. Зафіксуємо це, і тоді вам треба брати перш-, початкову школу. А це окремий вид роботи, тому що там діти відрізняються від середньої і тим паче старшої ланки. Вам треба призвичаїтися, це психологія, це ігри, це зовсім інший світ і інше пояснення. Потім, як іще ми можемо, дивіться, порахувати, далі у нас середня школа, вона приходить додому в кращому разі десь близько третьої години зараз, багато уроків у дітей, ну і їм поїсти, тож вони десь о п'ятнадцятій сорок можуть розпочинати, ну, о п'ятнадцятій тридцять п'ять, скажімо. І потім у нас старша школа приходить, вони десь із четвертої можуть працювати в кращому разі. І тому десь ви із чотирнадцятої тридцять лише ви можете розпочинати ставити заняття, і знов-таки ви обмежені часом. Тому що дітям ще треба спати для того, щоб потім іти до школи о восьмій, і тому ви не можете о дванадцятій ночі поставити заняття і відпрацювати таким чином свій робочий день. Ви можете от з чотирнадцятої тридцять, якщо ви знайдете собі початківця школу е, на цей час, і у нього не буде в цей час гуртків якоїсь гітари або що, е, танців, музики, співу. Е, ви можете собі потім взяти середню ланку, це все різні вікові категорії, інша підготовка, інші процеси. Е, і потім ви можете шукати собі дистанційників на першу половину дня, людей, які дорослі, але можуть навчатися через те, що не працюють або працюють позмінно. Шукати собі, наприклад, Дітей, які не склали минулого року і зараз ніде не навчаються і будуть складати, і з вами навчаються зраночку. Учнів, які навчаються в онлайн-школах, платять кошти за це, але паралельно ще готові платити зверху репетитору, тому що розуміють, що онлайн-школа їх навчає погано, бо їм не вистачає цієї роботи і, головне, дисципліни і мотивації, і контролю. І ось тоді ці категорії вам треба знайти якимось чином, всіх їх залучити, укласти цей розклад так, щоб всіх все влаштовувало. І це досить важко, от щоб завантажити вщерть робочий день. І навіть якщо ви таке зможете зробити, але от я навіть так не можу повністю отак завантажити зраночку, наприклад, всі дні, через те, що, незважаючи на велику кількість клієнтських звернень, все-таки менше запитів іде на першу зміну, відчутно менше. Так от, навіть якщо ви так зробили, ви ж не зможете отак працювати, як написано зараз. Чому? Тому що е, це ми з вами уроки порахували. А як ви будете, ви, ми ж не порахували, що ви маєте готуватися ще до уроків. Ви ж не зможете відкрити зараз, от розгорнути книжечку і почати щось диктувати. По-перше, ту інформацію, яку ви диктуєте, дитина за два кліки в інтернеті вже знайде, їй нічого робити, їй не треба переписувати цей конспект, ось він у неї, ось. Тиць-тиць, ось він. Інформація є. По-друге, відпрацьовувати інформацію вам треба дібрати вправи. Якщо ви індивідуалізуєте навчання, то вам треба підібрати вправи під цю дитину, бо вона оце от пише, а оце не пише. Їй оці вправи потрібні, а вам, якщо загальні ви будете робити, то і шукати, то цій дитині це не підійде, вам треба свої вигадувати. Вигадувати вправу в процесі уроку. Ну, я, наприклад, з досвідом можу це робити, але я все одно буду заминатися десь на якомусь слові. Не всі слова з мене отак от, от такі, от, щоб системою вправа була, та й взагалі вигадувати, то вигадувати. Словниковий диктант ми можемо вигадати, якщо у нас досвід великий. А ось, наприклад, інтерактивну вправу ви ж не напишете в голові у себе і дитині не транслюєте. Тому підготовка до заняття. І підготовка до заняття – це від години для недосвідченого вчителя до, ну, мінімум п'ятнадцяти хвилин. Це якщо ви, не знаю, якщо ви, ну, от я двадцять п'ять років працюю, ну, якщо у вас там все, всі напрацювання є, вам тільки знайти їх, розташувати їх, домашнє дібрати, подивитися, чи воно ще працює, чи посилання працюють, ну, ну п'ятнадцять хвилин мінімум вам потрібно. Потім ви ж ще якимось чином з батьками спілкуватися маєте, якось їм звітувати, це, це теж той час, який не врахований, ви домашнє маєте перевірити, якщо ви його на уроці перевіряєте. От я кажу, ми перевіряємо домашнє, я маю на увазі, що ми помилки розглядаємо, якщо ми будемо разом перевіряти, чи дитина нудьгує, Та не цікаво їй перевіряти домашнє завдання, яке вона вже написала. Тож ми не можемо рахувати оцю от чисту суму уроків, у нас має бути підготовка. Я вже не кажу про те, що має бути і підвищення кваліфікації, ви самі маєте розробляти якісь методичні матеріали. Ну, без цього можна обійтися, приміром, і цей, цю частину прибрати. І самовдосконалення, і написання власних авторських вправ – це вже таке родзиночки. І е, тому не вийде з цього боку, не вийде з боку розкладу, бо з розкладом одвічна проблема. Ой, у мене там фізичне виховання, а там у мене те, а там у мене се, я не зможу. Е, і, е, по-третє, у нас іще проблема психологічна. Якщо ви працюєте з такою великою кількістю людей, вам потрібне розвантаження. Е, вам буде дуже важко працювати без вихідних. Це можна зробити в короткий термін. От я, наприклад, методом спроби помилок зрозуміла, що от сорок шість годин, наприклад, на тиждень, це усіх годин, не тільки годин із дітьми, коли я беру, то це я можу без вигоряння, ну, десь два-три місяці на ентузіазмі, бо я дуже люблю викладання і на тому, чи, чи вийде взагалі це в мене попрацювати, але більше вже починається вигоряння, я вже починаю потім е, помічати за собою, що я от хочу побайдикувати на уроці, у мене бракує енергії, мені е, не хочеться вже стільки пояснювати дитині, я вже не так уважна до неї, цього не треба припускатися, тому я намагаюся не більше сорока п'яти годин брати робочого навантаження, ну, хіба що от в кінці другого семестра виходить там десь щось побільше. Е, і тому недаремно у нас і у вчителів завжди були два місяці канікул. Це не тому, що діти на канікулах, повірте, є чим вчителям займатися і в школі знайшли б для них роботу. Це тому, що потрібне психологічне ще розвантаження. Як от, наприклад, психологи мають супервізію, і вони ходять до своїх психологів. Ось так само і вчителям треба просто відпочивати від спілкування, воно надто тісне і воно сильно пов'язане з роботою з мозком. Все, що пов'язане з роботою з мозком, видається легким зовні, але має свої певні теж відбитки. І тому потрібно відпочивати. Тому от з цих трьох причин проблема пошуку таких запитів, щоб у вас вибудувався, вибудувався робочий графік, проблема підготовки до тих уроків, навіть якщо ви його вибудуєте, і проблема того, що вам треба відпочивати морально, бо це ваш психічний стан і психологічний стан, то у вас навряд чи вийде працювати зовсім без вихідних. Єдине, що якщо у вас буде вузька ніша, наприклад, діти, які працюють тільки з четвертої, то у вас може таке вийти, що ви в понеділок з четвертої попрацювали до восьмої, вівторок з четвертої до восьмої, наприклад, середа, четвер, п'ятниця з четвертої до восьмої, і потім суботу і неділю завантажили повністю, там уже з раночку до вечора. Ось такий у вас може бути графік, і тоді, в принципі, так можна працювати. Якщо це вас влаштовує, то тут ви ж самі собі господар. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання і навіть вичерпніше, ніж ви очікували. І мені дуже цікаво, що ви задаєте питання. Я дякую вам за запитання і задавайте ще, підписуйтеся, якщо цікаво. Буду рада. До зустрічі, до завтра.